Привіт, я вам покажу, як, таємний будинок, як, але він не дуже таємний, проте, що? Забудував таке. Не зрозуміло, що тут паски і є прапор України. Я ж українець. О, ягоди солодкі, які не потрібні. Добре. І хоп, відкриваю, заходжу. Це як типу у дереві будиночок такий. Ось тут так. Із предметами деякими. Вище ось тут обстрілювати з лука, у якого сила просто 5. Угу. Якщо треба, якщо напад зможе зайти сюди, я беру, стаю сюди і у воду, у бункер. І пішов далі на вихід, щоб мене не дістали. Тільки трохи аж незручнувато грати мені щось стало. Бо забував деякі предмети, що треба робити. Так, тут по сходах. Ах, так, і хоп. І відкрили двері, і вже став і день. Так. Ось тут так цікавенько, бо тут так захист. Міні-захист. Але якщо тут вибух буде, то на нього, напевно, посипляться ці блоки. Та й ось так виглядає з боків. Просто тут є прапори України. А це означає, як фіолетове, то це означає, що небезпечно. Дуже. Там такий краєвид. І через це ще стріли. І та й всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я хочу набрати багато лайків та підписок. І всім до побачення!